Різкі зміни погоди впливають не лише на людей, а й на тварин. Так у Черкаському зоопарку довгий час не могла заснути ведмежа родина. Тепла зима збила з пантелику і земноводних. Жаби переплутали період нересту і вже відклали тисячі ікринок. Про що ще дізнались наші кореспонденти у місцевому зоопарку? Дивіться далі.
Непритаманне для зими тепло спантеличило багатьох звірів. Так, ведмедиці Юля і Вася довго чекали слушного часу, щоб впасти у сплячку. І лише декілька днів тому таки залізли до своїх берлог. Проти закону природи пішов ось цей білогрудий уссурійський ведмідь Вел. Поки його кохана бачить третій сон, він приймає сонячні ванни. Екзотичні для України тварини теж не у захваті від змін погоди, каже директор зоопарку Євген Ван.
Мы заметили о том, что у нас э, у самца зеленой мартышки, а вот он ну, вот несколько там э, дней у нас находится в таком достаточно угнетенном состоянии, то есть он, он ест, но выбирает э, самое вкусненькое, вот, старается сильно не двигаться.
Директор робить екскурсію зоопарком. Каже, до зими тварин інтенсивно годували, аби ті набрали вагу і не мерзли. Цар звірів помітно погладшав.
Шо? Гриву распустил, иди сюда.
Не знаходить собі місця тигриця Амура, хоча як до високих, так і до низьких температур вона адаптована, кажуть фахівці.
Она достаточно хорошо к этому приспособлена, к низким температурам, э, к высокому там уровню снега. Единственное, что сейчас вот в вольере просто из-за того, что оттепели беспрерывные, то снег, то мороз, то оттепель, то так достаточно мокровато у нее.
Через відлигу білогуба квакша сплутала період нересту. Вона відклала ікру і за декілька днів на світ з'явились пуголовки.
Жаби, така як квакша білогуба, літурія білогуба, її також називають, вона відклала ікру. Зазвичай в природі відкладає до трьох тисяч ікринок, в нас відклала близько півтори тисячі ікринок. Через три дня вийшли всі головастики. Перший час, ну, як зазвичай, вони були нерухомими, з зовнішніми жабрами. Потім почали рухатись і активно харчуватися.
Аби найбільш вразливі тварини не замерзли, їх ветеринари перенесли до закритих вольєрів. А от хто не зважає на морози, так це птахи. На кризі вони почуваються прекрасно.
Мені дуже здивувало те, що вони на морозі от ходять по льоду і не бояться, що от холодно, не замерзли.
Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.